Я Олександр Івахнюк, консультант до справ легалізації перебування і журналіст. Мій телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Якщо у вас є питання стосовно легалізації перебування та інших документів іноземців на території Польщі, то можете звертатися. Перед цим відвідайте мій сайт, адреса івахнюк крапка ком, або в гуглі шукайте «Радіо без цензури», проєкт Олександра Івахнюка. І якщо ви не знайдете відповіді на свої питання на сайті, то я дам вам докладну відповідь на питання, відповідь на яке ви не знайдете, ем, по телефону або за допомогою відповіді на месенджер. Отже, сьогодні говоримо про подачу на побит часовий з працею у Мазовецькому воєводстві. Якщо у вас статус У К Р, то вас не будуть вимагати відбитків. Ви можете подати всі документи е, без е, запису на е, безпосереднє складання внеску. Е, чому це має сенс? Тому що, по-перше, вам нема куди спішити. Поки у вас працює Дія П Л, поки ви маєте Q R-код у себе у е, Дії П Л в М-Обиватель, ви е, можете подорожувати, у вас немає жодних обмежень, в'їжджати, виїжджати з е, території Польщі на територію Польщі. І ви можете перебувати на території Польщі до тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто, коли ви подаєтесь на побит часовий, то це ви хочете отримати пластикову карту, а у вас уже є електронна карта. Тобто вона, ось ця електронна карта, замінює вам те, що, чим користуються люди, котрі не мають статусу У К Р, пластикову карту побиту. Жодних, як я вже сказав, жодних обмежень, єдине обмеження, яке у вас є, на території Польщі ви можете бути відсутні не більше тридцяти днів. Якщо ви будете відсутні більше тридцяти днів, то ваш статус У К Р буде анульовано і е, до Дії П Л ви тоді не зможете мати доступ, і тоді треба буде, ну, тоді ви не зможете в'їхати на територію Польщі без мороки. Так, ви просто Q R-код е, показуєте і в'їжджаєте. Е, Але я здалеку почав. Ем, щоби податися на побит часовий з працею, треба отримати ті документи, які вказані на сайті. Найважливіший документ – не умова з роботодавцем, а додаток номер один, załącznik номер один, в якому має бути написано, на який час ваш роботодавець хоче вас бачити на цій роботі. І бажано, щоб це був час від дати, приблизної дати ухвалення рішення на, до, і на три роки після цього, після дати ухвалення рішення. Тоді карта у вас буде на три роки. Якщо в додатку номер один роботодавець напише, ну, наприклад, він з вами уклав умову на рік від листопада двадцять четвертого року до листопада двадцять п'ятого року, то і карту побиту вам видадуть до листопада двадцять п'ятого року. Роботодавцю це треба пояснити. Це найскладніше. Дуже часто люди е, впираються у нерозуміння роботодавцем ось цієї, е, цієї процедури. Роботодавцю здається, що якщо... І саме на оцю тему я далі буду говорити впродовж всього відео. Роботодавцю здається, що якщо він підпише додаток номер один на три роки, а ви звільнитесь через рік, і він вас не потребуватиме, то в нього виникнуть проблеми, бо йому доведеться за вас платити, або платити штраф, або ще що-небудь. А треба роботодавцю пояснити, що одного листа до відділу справ іноземців з інформацією, що така людина уже у мене не працює, вистачить для того, щоб у нього не було жодної проблеми. А отже, немає чого боятися.
Segnale G P S interrotto.
Е, немає чого боятися е, підписання додатка номер один на три роки. Бо лист, лист написати пара хвилин, а якщо людина напише на один рік е, видача карти побиту, то це означає, що через рік цій людині знову треба буде подаватися, знов платити е, оплату скарбову за внесок, знов чекати дуже довго, і спочатку на ухвалення рішення, а потім на е, отримання самої карти. І це, ну, несправедливо, нелогічно, негуманно, е, особливо, якщо це стосується працівника, котрий цьому роботодавцеві є потрібним. Тому варто е, потратити трошки часу і переконати роботодавця в тому, що ніякої загрози підписання додатка номер один на три роки не становить для цього роботодавця. І якщо ви йому потрібні, то він підпише вам ці документи.
Якщо ж роботодавець, попри всі оці пояснення, які я вам сказав, не зрозуміє вас, то ви можете скористатися моїми послугами, і я це поясню роботодавцю, бо я проваджу такі переговори з роботодавцями, які цього не розуміють, з дві тисячі сімнадцятого року. Тобто у мене досвід дві тисячі сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцять перший, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий.
Tra quattrocento metri mantieni la destra.
Уже вісім років я це роблю. І я зможу переконати роботодавця в тому, в чому ви переконати не змогли.
Mantieni la destra.
Е, ще раз нагадую свій телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один.
Continua per un chilometro e mezzo.
Окрім каналу на Ютубі, в мене є ще канал на Тіктоку, е, є сайт івахнюк крапка ком. Е, інформація про мене є в Google мапах, там можна прочитати відгуки про мою роботу. Запрошую до співпраці, але в першу чергу я закликаю вас читати інформацію у мене на сайті, а також на урядових сайтах і робити все самостійно і безкоштовно, тому що це, е, не становить жодної, е, жодної складності. Е, ще раз телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Бо попри те, що я закликаю вас все робити самостійно і безкоштовно, я буду радий на вас заробити, якщо ви вирішите, що вам це не під силу.